Цього вбивства. Не потрібно глибоко копати в цій справі, аби стало зрозуміло, що замовником, першим ініціатором, хто розпочав цю справу, була держава Ізраїль. В сімдесят шостому році держава Ізраїль відповідно зробила звернення до Сполучених Штатів Америки, добивалася його е, депортації, аби він потрапив в руки е, ізраїльського правосуддя, щоб там вони могли чинити суд над Іваном Дем'янюком. До речі, ми наголошували про це, але я хочу відновити в пам'яті, що суд в Ізраїлі тоді перетворився у виставу. Туди гнали школярів, студентів. Це політико-виховна робота. Туди масово сходилося єврейство для того, щоб побачити нациста. До недавнього часу, та врешті-решт ця позиція залишається, коли коментують навіть працівники е, органів судочинства ізраїльські, оцей суд в Німеччині, один з них заявив, що він дуже хотів побачити повішеним Івана Дем'янюка. Тобто це переступає всілякі моральні норми. Тобто замовниками вбивства Івана Дем'янюка є Ізраїль. Пособниками в цій справі, які також можуть розглядатися як е, замовники, є Сполучені Штати Америки, де є надзвичайно сильне єврейське лобі, які повністю підіграли е, намаганням Ізраїлю і стали е, на, м, і вчинили цей злочин, тому що це все ще колись буде розслідуватися. До речі, треба наголосити, що в Сполучених Штатах Америки, а за декілька днів, чотирнадцятого квітня, мине рівно рік, коли агентство Associated Press опублікувало розсекречений звіт Федерального бюро розслідувань, а що двадцять п'ять років мають право розкривати таємниці, двадцять п'ять років тому Федеральне бюро розслідувань зробило висновок, що всі ці матеріали, чи так звана доказова база, а йдеться про посвідчення е, Івана Дем'янюка, яке люб'язно в лапках е, надало ка ге бе ес ер ес ер, що це все є фальшивка. Ще тоді, двадцять шість років тому, в Сполучених Штатах Америки знали, що це фальшивка, що це все розсипеться як картярський е, будиночок, що ця доказова база як мильна бульбашка. Вони це знали, приховували, потурали, депортували Дем'янюка. Тобто і як на руках е, керівників Ізраїльської держави, так на руках е, держави Сполучених Штатів Америки, так і е, на руках керівників Німеччини кров українця Івана Дем'янюка. Але хто за кулісами, за лаштунками тут причаївся? Ще в часи Андропова, за часів ка ге бе ес ер ес ер, не дивлячись на те, що між Ізраїлем і Сполученим і Радянським Союзом не було дипломатичних стосунків, на вимогу Мосаду ка ге бе надав посвідчення, яке підтверджує, що нібито Іван Дем'янюк був охоронцем у е, концентраційному е, таборі е, нацистському. І з цього все почалось. Тобто це посвідчення, навколо цього посвідчення обертаються всі процеси, тому що іншої доказової бази немає. Докази тих так званих свідків, які е, представлялися з німецької сторони, ну не витримують жодної критики. Мовляв, а мені бабця розповідала, як її сестру е, закатували е, в концтаборі. І цей чоловік, який брав участь в катуванні, ну дуже схожий от на цього пана. Це говорили люди, які не могли. Бо, ви розумієте, е, час бере своє. Люди, які по фотографіях вже не могли впізнати своїх близьких, раптом дуже виразно впізнавали Івана Дем'янюка. Ви знаєте, що цей фарс, це ще буде бестселером, хтось напише, очевидно, якусь юридичну розвідку. Як можна все сфальшувати, перекрутити, цинічні свідчення, кривосуддя, невірний вирок, все це суперечить чинному законодавству Німеччини, відмова розглядати доказову базу іншу, яка заперечує оці всі докази, які представляли. Тобто зрозуміло, що все було обставлено червоними прапорцями і вели, вели, вели і вели. Отож, ще одним замовником цієї справи є Радянський Союз, чи то спадкоємниця зараз Радянського Союзу, Російська Федерація. І всі вони колись відповідять за цей злочин. Ну, на жаль, не сьогодні.